Хто такий скрам мастер? І що він взагалі робить цілий день? Які в нього обов'язки, які функції він виконує, яка його роль в скрам команді? По-перше, скрам-майстер є майстером скраму. Не майстером команди чи босом, а майстером скраму. В цьому контексті його діяльність схожа на діяльність тренера чи вчителя. Скрам-майстер навчає скрам чи взагалі агільним шляхам роботи. Друге, скрам-майстер діє як фасилітатор. Не тільки впродовж зустрічей та івентів скраму, таких як планування чи ретроспектива, а взагалі в будь-якій ситуації, коли група людей збираються для того, щоб вирішити якесь питання чи прийняти рішення. Він допомагає зробити це ефективно, швидко, точно та без конфліктів. Третє. Скрам-майстер є коучем. Краще сказати, що він є коучем продуктивності. Він працює як з кожним індивідуумом в команді особисто, так і всією командою в цілому, для того, щоб допомогти їм стати успішними, продуктивними як команда. Скрам-майстера ще називають servant leader. В нього є лідируюча позиція, але він не є босом, начальником чи шефом. І від його лідерських якостей можуть профітувати, по-перше, сама скрам-команда, розробники, де він навчає їх скраму чи агільним шляхам роботи, він фасилітує зустрічі та допомагає розробникам при івентах, а також являється коучем команди. По-друге, він працює тісно з productowner ом, також навчає його скраму, методикам, як краще пріоризувати беклог чи формулювати ціль продукту, фасилітує зустрічі також поза межами скрам команди, наприклад, зустрічі з клієнтами, стейкхолдерами та іншими зацікавленими сторонами. Уявіть собі, що ваша команда працює тісно з іншою командою чи командами. В такому разі це обов'язок скрам-майстра ввести іншу команду в скрам чи в те, як ви працюєте, і бути також для них провідником до методик агільної роботи. По-друге, він надає послуги фасилітатора також на організаційному рівні. І останнє. Добрий скрам-майстер також працює з лідерами, допомагаючи їм створити навколишнє середовище в організації, де агільні команди можуть рости, навчатися, експериментувати, інновувати та процвітати. Тобто скрам-майстер діє як майстер скраму, фасилітатор та коуч, допомагаючи скрам-команді, productowner та всієї організації. Добре, зі скрам-мастером ми розібрались. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх під відео. Дякую.